Свого Шевченка відтепер має село Кам'яне, що на Надвірнянщині. Бронзове погруддя Кобзаря виготовив івано-франківський скульптор Василь Вільшук. Встановили пам'ятник в самому центрі села біля приміщення, в якому працюють сільська рада та початкова школа, аби найменші ще змалку знали, хто такий Тарас Шевченко.
Обрали місце тому, що тут центр села, і при, у сільській раді у нас навчається чотири класи. У нас дев'ять класів у, у селі, але пів школи навчається у сільській раді. Перший, другий, третій, четвертий клас і підготовочний клас.
Тут, по суті, початкова школа.
Початкова школа, якраз діти малі, які йдуть до школи, будуть до Дня Шевченка квіти ставити, і мама веде дитину, і дитина питається, хто це? Це Тарас Григорович Шевченко.
Ідея спорудити пам'ятник, каже Андрій Федорович, виникла торік. Її активно підтримали односельчани, і за кілька місяців люди здали двадцять чотири тисячі гривень. Це була половина вартості проекту. Решту допоміг засновник благодійного фонду, народний депутат Юрій Дерев'янко. Обранець переконує, погруддя Кобзаря має бути у кожному селі, адже вагомість спадщини Шевченка для України важко оцінити, тим паче у нинішній складний для держави час. Саме він надихає нас на боротьбу за незалежність рідної країни.
Борітеся і поборете. Це слова нашого Кобзара. Тому це дуже великі, дуже важливі для нашого духу, для нашої єдності, для нашої сили. Це дуже великі події. Тому пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка в кожному населеному пункті – це своєрідний, це своєрідний бій ворогу, бій е, байдужості, бій е, тим, хто думає, що все так просто пройде. Ні, ми маємо бути сильними, ми маємо бути об'єднані, ми маємо бути єдині для того, щоб захистити свою державу, захистити незалежність і отримати краще майбутнє.
Пам'ятник Шевченку урочисто відкрили і в селі Дзвиніч. Кошти на монумент теж збирали усім селом. Благодійний фонд «Дерев'янка» допоміг придбати частину будматеріалів та профінансував їх встановлення.